Хіба взагалі може бути ефективна консультація у стоматолога дистанційно?
Так, бо я вмію читати думки. Насправді я дійсно вмію, бо я добре розбираюся в своїй професії і вже багато років працюю, прийняла багато пацієнтів і знаю, що скарги усюди майже однакові. Захворювань всього два – гінгівіт і пародонтит. Ну, можливо, ще рецесії. Я знаю, як лікувати ці захворювання, знаю, як профілактувати, як підібрати вам найкращі засоби догляду, бо є фундаментальні речі. Я пролікувала і навчила доглядати більше тисячі пацієнтів. І підходи, і принципи майже однакові. І саме ця база дасть вам дев'яносто відсотків результату. А нюанси? Ну, я з'ясую під час консультації, щоб знайти підхід і змотивувати вас.